Привіт всім! З вами знову Оля. Знаєте, недавно надибала анонс нового аніме чи мультсеріалу на Netflix, називається «Едем». І він нагадав мені про моє строкате дитинство, там, де всі собаки потрапляють до раю і трансформери <laughs> йшли пліч-опліч. І тому сьогодні вирішила зробити для вас топ із трошки несподіваною, але, сподіваюсь, цікавою темою. Роботи. Дуже часто кінематограф досліджує, що саме означає бути людиною. А найліпший спосіб окреслити межі людяності – знайти щось на протиставлення. Тож відколи технології дозволяють нам задумуватися над, скажімо, штучними формами життя, людство з цікавістю і острахом завжди зиркає у той бік. Від легенд про Голема і Галатею до механізмів і пружинок в автоматонах Леонардо да Вінчі. Від годинників з рухомими чоловічками і аж до робота Софії і Теслабота. Звісно, не всі роботи антропоморфні, не всі схожі на людей, а ще в нас існує поняття штучного інтелекту, яке трошечки виокремлене. Але саме це розмаїття дозволяє розповісти цілу низку несхожих одна на одну історій. В кінематографі це і Термінатор, і Я робот, і Чапі, і Бамблбі, і Фінч, і Екс Махіна. А що в анімації? Наливайте чаю і гайда розбиратися. Подивимося, що там. Розпочну із нещодавнього творіння Піксара, яке я страшенно боялася дивитися, щоб не розчаруватися. Але згадала раптом, що в трейлері десь там показували роботів, і подумала, що треба. І хоч трейлер зовсім трішечки так набрехав, я все одно додала цей мультфільм у топ, просто тому, що мені щось потрібно було на останнє місце. Враження від мультфільму про База Лайтера чимось нагадало мені фільм «65», здається, із Адамом Драйвером в головній ролі. Це щось на зразок чужого, тільки для дітлахів. <laughs> Принаймні спочатку. Головний герой зовсім неприємний. І, можливо, так і задумувалося, але на моменті, коли він намагається підбадьорити новобранця, він каже йому: «Знаєш, я ж не завжди був такий крутий. Були моменти, можеш собі уявити, в молодості, коли я косячив. А я ж дивилася мультик до того. І я не бачила моментів, де він був крутим. А от косячив він більше, ніж усі інші персонажі разом узяті. Але елемент, який заслужив цій стрічці потрапляння у топ, це робокіт. Буквально, кіт екс макіна. Я серйозно. Кіт латав сюжетні дири, як моторна швачка. Він з'являвся де потрібно і зникав, коли його було не треба. Він міг вирішити будь-яку проблему наших героїв. У нього з'являлися нові функції і мінялися погляди на його котяче життя, в залежності від того, як цього потребував сюжет. І це чи не найяскравіший елемент в усьому мультфільмі.
Була, звісно, історія із тим, як бідолашну дівчинку змусили перетворитися в її бабусю, і це після того, як Майлз всім сказав «No expectations». І так, я знову про павучка, павучок живе в моїй голові і не платить оренду. <laughs> Тому за цікавого робокота 12-та сходинка. Наступним нехай буде щось не так із Роном. Це історія про хлопчика Барні із небагатої родини совєтських іммігрантів, якому бракує грошей, аби придбати модного на той час гаджета Бібота. Це щось на зразок смартфона, але спеціалізується лише на соцмережах, має трошечки розширений функціонал і ніжки. Але біда в тому, що тато не мав достатньо коштів і тому вирішив за козу придбати дитині бажане. Тож йому вдалося роздобути хіба що бракованого робота, і отут починаються усі непорозуміння і пригоди. Отож, у цій стрічці, як на мене, дуже цікаво показано, як викривлено подеколи ми можемо сприймати дружбу, і як крок за кроком Рон і Барні вибудовують свої відносини. А ота вся лінія із супертехнологічною компанією і мегамеркантильним лиходієм видалась мені нецікавою. Деякі персонажі тут цілком одновимірні, а деякі, наприклад, такі як Саванна, отримують несподіваний розвиток. Тому мультфільм вийшов доволі строкатим і, головне, що не дає нудьгувати. Тому за фінальну самопожертву і геппі-енд без класичного геппі-енду 11-та сходинка. Я вже згадувала цю стрічку раніше, щоправда, з трошки іншого ракурсу. Мітчелли супроти машин – це сімейне роуд-муві. Це мандрівка батьків і двох дітлахів, які обрали <laughs> не той час для своєї подорожі. Поки вони намагалися відправити старшу доньку у коледж і налагодити з нею зв'язок, вони втратили зв'язок із цілісіньким світом, тому що раптом всілякі девайси, прилади і гаджети вирішили повстати проти людства. У мультфільмі досить цікаво обіграно протистояння поколінь. І оця вічна антитеза, коли одним технології – це моє життя, я без них не можу, а іншим – фу, технології, та кому вони здалися. І свіжо якраз те, що автори не показують, начебто одна зі сторін цілком має рацію. Отож тут динамічний сюжет, тут дуже класна взаємодія між героями, а найголовніше, Соні тут якраз бавилися своїм новим фірмовим стилем. Тому маємо і мемасики, і смішні відосики, і наліпки. Є чим око порадувати. Тому за неідеальну сім'ю, яка рятує світ від робоапокаліпсису, 10-та сходинка.
До цієї стрічки, зізнаюся, була спершу упередженою, бо вона виглядала аж занадто вторинною. Всі оці дітлахи з роботами-асистентами і дружба із зламаним роботом – це однозначно Рон, якого я от щойно згадувала. Так само тут є повстання машин, взяте, мабуть, з Мітчелів, і оце все проживання втрати і трагізм дуже нагадує мені Беймакса. Тут також є історія про те, чи здатна машина відчувати красу, чи може вона не хотіти вбивати, навіть якщо у неї є така функція. Але про це трошки згодом. Та окрім всього цього, мультфільм «Наступне покоління» змусив мене замислитися. Наскільки важко буває будувати здорові відносини, якщо обидві сторони мають якісь попередні зранення? Як може засліплювати лють і наскільки важливо мати когось, кому ти можеш довіряти? Тут є своєрідна притча про дружбу і міркування про те, хто насправді друг, той, хто підтримує будь-яку твою затію, чи той, хто скаже тобі правду всупереч твоєму бажанню. Ну і концепція з обмеженою пам'яттю робота може і не досить логічна, і дещо банальна, але для мене стала хорошою поживою для роздумів. Головна героїня Мей дратувала подеколи, <laughs> буду чесною. Але, можливо, так воно і мало бути. Її озлобленість і їжакуватість за старою традицією списали на дитячу травму. Але подальший розвиток героїні був не таким банальним, як би могло здаватися. Тому мені, на диво, сподобалося. Єдине, що не пораджу дивитися цю стрічку із малими і вразливими дітлахами. Тому що тут, по-перше, суцільне бойовище, дуже жорстокі сцени булінгу, невміння контролювати свої емоції та ще й до всього пес лихословить.
Забирай свою геть! Я загризу тебе. Це дім Момо.
Вітаю, малий гризуне.
Малий хто?
Але за таке намагання поєднати стільки різних ідей у одній стрічці – дев'ята сходинка. А для цього милого грубаська у мене, як то кажуть, є особливе місце у серденьку. Наївний зефіркоподібний беймакс – це візитівка мультфільму «Супершістка», який, мушу зізнатися, ніжно і довго люблю. Я знаю, ви можете сказати, що саме тут хороший чолов'яга стає поганцем просто заради того, аби було несподівано. Або можете сказати, що самопожертва не рахується, якщо зрештою персонажа можна просто відновити. Але тут якраз річ у тому, що один з основних персонажів, саме той, який запускає головний ланцюжок подій, так і не повертається. Тому найцінніше для мене, що є у цьому мультфільмі, це проговорення втрати. Коли Тадаші гине у пожежі, його молодший брат Хіро Дуже важко це переживає. Він втрачає будь-який інтерес до життя. Але саме беймакс, робот, створений Тадаші, стає малому помічником на шляху до зцілення. Звісно, спочатку була і зневіра, і апатія, і лють, і бажання помсти, але зрештою Хіро віднайшов у собі сили прийняти цю втрату і спробувати рухатися далі. Тому за бум ла-ла-ла-ла-ла восьма сходинка. Мультфільм «Роботи» – це для мене, знаєте, ота химерна згадка з дитинства, коли десь краєчком ока вгледіла між рекламами на якомусь телеканалі, і мене захопило. Тут унікальна світобудова і дизайн персонажів, а історія проста і доступна, і тому це робить мультфільм недооціненим діамантом. Розповідається про суспільство роботів, де, як і у нас, панує соціальна нерівність. І головний герой Родні походить із сім'ї, яка не могла дати йому багато матеріальних благ, але дала чимало любові і віри в себе. Це типова казочка про мрійника, який збирається підкорити велике місто. Історія про людину, вірніше сказати, робота, який здатний змінити систему і зробити цей світ кращим. Тут є і про стосунки з батьками, і про любов, і про дружбу, і про стандарти краси, і про професійне вигорання, і про сміливість робити те, що тобі подобається. Родні почав лагодити окремих роботів, а спромігся змінити світосприйняття цілої громади. Звісно, тут так само є добряча жменя жартів, які маснуваті <laughs> і не від машинної оливи, але, come on, це був початок 2000-х, і тодішній культурний контекст таке дозволяв. Тому за «бачиш щось не так, виправ, що не так» сьома сходинка. Наступна стрічка дещо схожа на попередню, тому що тут теж є робот, який усіх лагодить. Щоправда, стиль анімації, історія та й загальна атмосфера абсолютно інші. Це Віктор Робот від української анімаційної студії «Червоний собака». Головний недолік цієї стрічки – це те, що виникає враження, нібито її випустили під грифом цілком таємно. Бо знайти її можна хіба що цілеспрямовано шукаючи. А я вважаю, що це несправедливо. Мультфільм чудово підійде для дітей шкільного віку. Він розповідає про трошки егоїстичну і самозакохану дівчину Вікторію, батьки якої прилетіли на штучну зірку, щоб виправити якісь неполадки. Напевно, їм не здавалося, що це щось страшне, як вони взяли з собою дитину, але Вікторія примудрилася знайти цілком реальні загрози на свою голову. Добре, що якраз перед тим їй вдалося потоваришувати з крихітним роботом-механіком, який саме вирвався із своєї матриці. Тож історія простенька, мораль лежить на поверхні. Треба бути хорошим другом, треба бути чесним. Цей аспект вас навряд чи дуже сильно вразить.
А от те, як мультфільм виглядає і звучить, уже значно краще. Він атмосферний, футуристичний і подеколи навіть трішки моторошний. Тому за хорошу спробу вітчизняної анімації шоста сходинка. От що справді і красиво, і моторошно, то це оригінальний дух в оболонці, або, як його ще називають, привид у латах. Я колись бачила адаптовану версію цього аніме із Скарлетт Йоханссон у головній ролі. Але, як виявилося, стрічки досить різні, хоч і мали деякі схожі мотиви і кадри. І це саме анімаційний фільм, а не мультик, як нас привикли називати, тому що і теми, і способи їх висвітлення тут геть не дитячі. Нам показують 2029 рік. І це майбутнє, якого вже немає. Майбутнє, яке уявили в 80-х, 90-х, похмуре таке і безрадісне. Атмосфера міста передана просто блискуче, через зображення, через звучання, і це допомагає ще глибше зануритись в історію. Тут у людей з'явилася можливість змінювати деякі частини тіла на кібернетичні, вживлювати собі всілякі чіпи, і тому стрічка спонукає замислитися, скільки відсотків тіла роблять тебе людиною. Коли модифікації переступають межу і ти перетворюєшся на машину, чи може оболонка не має жодного значення? Майор Мотоко Кусанагі має лише людський розум у цілком кібернетичному тілі. І тому їй так важко збагнути, хто вона насправді. Тут виникає оця дилема, коли оце моя рука, оце моя голова, а де тоді я? Більше того, коли з'являється хакер-лялькар, який здатен видозмінювати спогади, стає ще складніше провести межу між справжнім і несправжнім. І ще й виникає питання, якщо людина може уподібнитись до машини, то чи здатен штучний інтелект дорівнятися до людського? І оскільки стрічка перенасичена філософськими ідеями, діалоги подеколи аж занадто пафосні. Тобто легше уявити, як це писали, аніж те, що хтось комусь таке може сказати. Але може в цьому і полягає сенс інакшостей героїв. Зрештою, якщо шукаєте щось, аби мати поживу для роздумів, рекомендую. П'ята сходинка. Мій список мультфільмів із роботами був би неповним без стрічки «Небесний замок Лапута» Хаяо Міядзакі. Маленький хлопчик Пату мешкає у шахтарському містечку і вірить, що одного дня таки зможе відшукати летючий острів, який колись давно його батькові вдалося зазнимкувати. І от до нього з неба спускається дівчина.
Що, в принципі, наближує його до розгадки, але так само наражає на небезпеку. В мультфільмі також є моменти, де комусь кортить заволодіти суперсильною зброєю, аби руйнувати все, що заманеться. Є спорожніле місто із могилою, на якій завжди стоять свіжі квіти. І є мародери, які нищать усе, що бачать заради наживи. А такі сцени здаються до болю знайомими. Загалом мультфільм пригодницький, динамічний і красивенний був. Це ж візитівка студії Гіблі. Тому за роботів, які доглядають за птахами замість того, щоб нищити і вбивати, четверта сходинка. Визначитися із трійкою топу було складно, а розкласти їх по щаблях, повірте, ще складніше. Тому нехай наступною буде «Планета скарбів». Візьмемо для початку класичну пригодницьку книгу Роберта Льюїса Стівенсона з атмосферою середини або кінця XVIII століття. З піратами, пошуками скарбів, але закинемо це все у космос. Домішаємо міжпланетних рас, кіборгів, роботів, а потім додамо чудової душевної взаємодії між головними персонажами так, щоб проймало серденько і щипало оченята. А тепер уявіть, що все оце добро зобразили через революційну на той час технологію Deep Canvas або глибоке полотно. Воно дозволяло героям краще взаємодіяти із середовищем, і тому персонажі ставали активнішими, об'єкти об'ємнішими, а фони просто космічними. І хоча робот тут Бен, біоелектронний навігатор, я додала стрічку у топ саме через Сільвера. Він справжнісінький кіборг. Не лише за сюжетом, а справа в тому, що в одному персонажі зуміли поєднати і комп'ютерне моделювання, і традиційну анімацію. А по-друге, він багатошаровий і складний персонаж, який цікаво впливає на головного героя Джима. Тож, якби Дісней за чутками не саботував вихід цієї стрічки, вона отримала б таки належну увагу і любов від глядачів. А наразі за морфа і космічні красивості третя сходинка. На другій сходинці у мене історія з часів, коли Піксар був ще дуже хорошим. Це стрічка про Воллі, робота, який сумлінно прибирав планету, поки людство на космічному кораблі чекало кращих часів. І я розумію, що ідея про штучний інтелект, який прагне захопити владу, далеко не нова. Але тут ще є міркування про ціну байдужості, про захист довкілля, про надмірне споживацтво, дружбу, любов і навіть сродну працю Григорія Сковороди. Але важливо не те, що стрічка намагається показати, а те, як вона це робить.
Тут маленький заржавілий прибиральник має стільки любові до навколишнього світу, стільки уваги до найменших деталей. Він так перейнявся красою людської культури, що зумів повернути людяність тим, хто перетворився на цілодобові віддзеркалювачі екранів. Його щирість і безпосередність надихають і зворушують. А тому за наймилішого в світі тарганчика і за паросток у черевичку друга сходинка. Ну і перш ніж ми перейдемо до першої сходинки, категорія «Варте уваги». Я не згадувала ні мультсеріали, ні короткометрівки, але дуже хотіла б розповісти вам про блакитний колір Зіми, Зіма Блу. Це 14-й епізод першого сезону антології «Любов, смерть і роботи». Ці декілька хвилин перегляду змусять вас замислитися про жагу пізнання, ціну геніальності, справжнє покликання і, зрештою, сенс життя. А далі не буду казати, дивіться самі. Ну і нарешті перша сходинка. Цю стрічку я колись бачила фрагментами, і мені здавалося, що я пам'ятаю, що там і до чого. Але, готуючись до топу, вирішила ще раз переглянути. І знаєте, в мене зникли будь-які сумніви стосовно того, який саме мультфільм буде на першій сходинці. Це «Сталевий гігант» або «Залізний велетень». Історія про дружбу робота і хлопчика і міркування про те, чи людяність – це обов'язково ознака людини. Малий Гогарт нерідко обділений увагою. Його мама важко працює, а подеколи буває така заклопотана, що їй просто не вистачає часу на свого сина. І тому не дивно, що він спромігся знайти гігантського космічного робота, потім потоваришувати з ним і, в принципі, сховати від допитливих людських очей. Але у часі холодної війни це не могло залишитись непомітним для уряду і військових. Тому, як бачите, сюжет абсолютно не новий, багато тропів впізнавані або передбачені самим фільмом, але підхід до них радикально інший. Візьмімо хоча б ідею про те, що зброя раптом вирішила, що не хоче вбивати. Подібна була і в мультфільмі «Наступне покоління», про який ми вже сьогодні говорили, але там все одно зосередилися на битвах і екшені, у той час як сталевий гігант зосереджується на людяності і поволі, неквапливо досліджує, як вона зародилася у гігантській залізяці. Тут є ще один глибинний аспект, але я нарешті наважилася випустити топ, який боялася робити місяцями, тому про це детальніше розповім в наступному відео. Ну а ще тут є загроза ядерної катастрофи, виття сирен, ракета, яка летить на твоє місто. Я не пригадую, що відчувала, коли дивилася ці кадри раніше, але точно знаю, як вони вгризаються мені у серце тепер. І думаю, не мені одній.
Тому за вибір стати суперменом перша сходинка. Ну от і все на сьогодні. Дякую, що додивилися аж до цього моменту. В описі під відео додам декілька цікавих роликів, щоб продовжити перегляд. Якщо вам сподобалося, поставте, будь ласка, вподобайку і підпишіться на цей канал, бажано із дзвіночком. Бо попереднє відео потрапило алгоритмом в немилість, тому треба переконати YouTube, що на цьому каналі все-таки варто щось дивитися. Пишіть у коментарях, які стрічки ви хотіли побачити у цьому топі і з якими позиціями, можливо, не погоджуєтеся. Якщо не знаєте, який коментар писати, просто напишіть будь-який факт про роботів. Невдовзі вийде ще одне відео про червневу прем'єру і ще декілька топів, а тому залишайтеся тут і здивуємося за чашечкою чаю. Па-па!